Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, хто або що заважає вам здійснювати ваші плани, ну, тобто реалізовувати себе, або вирішувати якісь питання, або, можливо, навіть а, виконувати якісь побутові питання, то щось вам може заважати, і ви весь час щось відкладаєте, а цим залишаєте свою енергію. Тоді будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого, хто або що вам заважає здійснювати плани. П'ятірка пентаклів. Вам заважає нестача ваших ресурсів. Можливо, ви хворієте, у вас не вистачає сили для того, щоб ви могли щось зробити. От, наприклад, ви вже давно для себе щось планували, або там ходите біля якоїсь, ну, проблеми, щось там вам потрібно зробити, ви б його вже давно зробили, але у вас не вистачає сили, не вистачає ресурсу, не вистачає здоров'я. Тому саме для вас завадою стає те, що у вас немає сили. А ще, можливо, у вас взагалі, якщо ви хотіли щось купити для себе, у вас наразі фінансова криза, і ви матеріально залежні наразі. Ну, тобто ви не можете або самі гроші заробляти, можливо, через хворобу, можливо, із якихось інших обставин. І через це у вас не здійснюються ваші бажання. Хтось, можливо, тільки думає про роботу, як би виконати там щось, ну, тобто шукаєте якісь додаткові доходи. А це у вас поки що не наразі, тому що поки ви не відновите свої сили, свої ресурси, ви не зможете здійснювати свої плани. І будете відчувати, що вас, вам чогось не вистачає. Тому що у вас такий період прийшов, що щось нестабільно, не визначено, і вам потрібно просто трішечки потерпіти, в середньому приблизно до п'яти тижнів, а там стане вам трішки легше. Щось у вашому житті взагалі зміниться, але ці зміни даються вам нелегко. А ще, можливо, ви занадто занурені у себе, у свої проблеми. І от цим сам, саме такими думками ви себе обмежуєте, ви не даєте собі, самі собі дозволу рухатися для того, щоб щось змінити. Тому у вас саме гарний час для того, щоб ви позбавилися від цих обмежуючих обов'язків, можливо, ненуж-, непотрібних для вас ситуацій. Тобто не витрачайте свої сили, ресурси, таланти даремно. Знайдіть їм застосування. І тоді ви будете змінювати свої плани і досягати успіху у їх реалізації. Так, другий варіант для вас що? Імператриця.
Старший аркан вийшов для третього, для другого варіанта. І це говорить про те, що, можливо, вам заважає жінка із вашої родини. Ну, так як ми дивимося, що заважає взагалі енергії імператриці, це дуже позитивні, це коли людина проживає е, свій успіх, е, свої, робите свій вибір, свою розкриваєте творчість, любов до себе, до оточуючих. Ну, тобто, загалом у вас так можуть складатися обставини, ніби ви себе відчуваєте і в комфорті, і ви бажана людина для, наприклад, свого партнера, тому що імператриця – це е, іде, як правило, жінка заміжня. Ну і от так у вас склалися обставини, що, можливо, у вас є хтось із, із жінок старші за вас віком, які можуть на вас трішки впливати. Але це вплив такий, можливо, вас намагаються ввести в якесь позитивне русло, а вам це чинить певні перепони. І ще вам може заважати те, що ви не можете зробити правильний вибір і оцінити свої ресурси. Ну, тобто, ви обираєте, наприклад, покупку, і ви не, не пішли, не подивилися і не порівняли ту покупку одну з іншим, наприклад, магазином, і ще з іншим, щоб визначитися, де більша, краща якість, де ціна більш для вас підходить. Тобто вам все потрібно наразі оцінювати і робити вибір, сортувати, що вам потрібно, що не потрібно. А можливо, вам взагалі та покупка ніяка не потрібна, а ви туди зосередили всю свою увагу і через це ви не можете здійснити якісь інші свої плани. Також, можливо, вам можуть заважати питання того, що вам важко сконцентруватися на якоїсь одної, однієї певної меті. Ну, через це, це може бути через те, що у вас або якісь господарські якості у справах там пропали, ви щось не контролюєте, не дбаєте, або про, ну, в кожного своя ситуація, можливо, так просто обставини у вас такі, що ви не можете там потурбуватися про свою оселю, там, про свою родину, про оточуючих. А у вас от накопичуються якісь справи, накопичуються, їх ніхто не вирішує, а це забирає у вас, звичайно, ваші ресурси. Ще для когось, можливо, ви не можете реалізувати свої плани через те, що у вас знизилися доходи. Ну, і вам взагалі потрібно навести лад у ваших справах, визначити свою мету, свої подальші дії, а потім уже діяти. Тобто включайте сортувальний принцип, що вам потрібно, не потрібно, що ви можете відложити, що вам потрібно негайно зробити. Тож, і таким чином ви будете досягати своєї мети. Це у нас був другий варіант. І третій варіант для вас – паж жезлів.
Для третього варіанта, можливо, в кого є діточки, то вони вас трішки обмежують у ваших діях і не дають вам реалізовувати ваші плани. Ну, це може бути пов'язано, це не говорить про те, що діти там себе ведуть не так, або ви занадто їм уваги приділяєте. Це просто говорить про те, що виникають якісь повсякденні справи, які вам потрібно вирішувати разом із своїми діточками. Можливо, їх фінансово забезпечувати, підтримку давати, якісь, можливо, шанси їм на те, щоб діти могли себе реалізувати. Наприклад, фінанси потрібні для того, щоб ви найняли репетитора для своїх діточок. В кого діточок немає, то, можливо, у вас так обставини складаються, що до вас, для вас надходять якісь нові пропозиції, нова інформація, можливо, з'являються якісь шанси у вирішенні ваших питань, а ви цього чогось не бачите. Ну, можливо, хтось любить забагато подивитися телевізор, хтось у телефоні посидіти, а комусь просто не хочеться. І тоді оці шанси проходять повз вас, а ви е, ніби собі там планували, мріяли, що ви можете зробити щось потрібне, е, яке принесе вам і результат, і задоволення, якісь зміни в ваше життя, додаткові заробітки або взагалі підвищити заробітну плату. Але ці шанси можуть пропливати, ну, через те, що у вас не вистачає активності. А ще вам потрібно розуміти, що у вас, можливо, такий час прийшов, коли от приходять до вас приємні новини, нова приємна інформація, і у вас раз і з'явився шанс вирішити якесь питання, ну, тобто щось те, що вас хвилювало, ви не могли вирішити, у вас приходить от такий час. Так його потрібно використовувати. І тільки в такому випадку ви будете їх реалізовувати, свої плани. Інакше ніяк. Ну, от два таких, скажімо, основних аспекта, які не дають вам себе реалізувати. Вам не вистачає активності, зацікавленості, або трішки ви більше часу приділяєте діточкам, або їм потрібно більше часу приділяти для того, щоб у вас здійснювалися ваші плани. Це був у нас третій варіант.